Браво! Дещо для тебе.
Прощальний подарунок? Ні.
Хм. А хто каже прощавай?
Ти лякаєш мене.
Не турбуйся. У наших стосунках нічого не зміниться, доки ти сама цього не захочеш.
Ну, добре, мій малюк, я приймаю твій дарунок. Він мені скоро знадобиться, бо я щойно позичила бабки своєму фрею.
Ваша дружина?
Так.
Узбережжя Довіль, чи не так?
Як ви визначили, це типовий французький пейзаж, до того ж фотографія дуже погана.
Так, не дуже чітка.
Надто велика витримка. До того ж, моя дружина не любила фотографуватись.
Ви розлучені?
Вдівець.
Пробачте.
Послухайте, полковнику, я, звісно, тішуся з вашої раптової цікавості до моєї персони, але все ж таки.
Ем, прошу вас, вибачте мене, я невиправний.
Послухайте, полковнику, якщо ви прийшли сюди не заради того, щоб говорити про конференцію, і це був лише прелюд, то скажіть прямо, і тим ми зекономимо час.
Що вас примушує так думати?
Всі ці ваші зауваження в мою адресу.
Окей. Визнаю, ви почасти праві. Бо я справді американським делегатом ЮНЕСКО.
В такому разі я не розумію, що
Зараз зрозумієте. Я зробив усе можливе, щоб приїхати сюди.
зустрітись зі мною.
Так.
А, я впевнений, що багато зацікавлених у моїй кандидатурі на посаду президента Європейської асамблеї. Я певен, на моїх колег і друзів вплинув мій публічний виступ з питань експлуатації раси в країнах
Е, вибачте, вибачте, політика до цього не стосується.
земної кулі. Хм. Десь я починаю розуміти, полковнику. Вас підіслали до мене.
У якомусь розумінні так.
Ця цитата, особливий напій, те, що ви пізнали Довіль. Тон вашого голосу.
Ви на вірному шляху.
Це стосується моєї дружини.
Так.
Вас прислали сюди, щоб повідомити мені щось.
Цілком вірно.
Про, про її від'їзд, зникнення.
Ви на вірному шляху. Зараз можна пролити світло на те, що трапилося з нею. Я використав можливість приватної зустрічі, щоб повідомити вам всю правду.
Дякую, вибачте мені моє збентеження, але ви збудили в мені спогади давно минулих днів.
Ваша дружина була секретарем в Міністерстві іноземних справ. Також вона була перекладачем військового французького аташе у Будапешті. Ви знали про це?
Вона мені якось сказала, але
Чи знали ви, що вона була пов'язана з контррозвідкою?
я підозрював.
Не своєю волею вона виявилася втягненою в деякі справи. Вона надто багато знала і було вирішено ліквідувати.
О, Господи. Який жахливий кінець.
Звичайна справа такій роботі.
Бідна Марія Луїза. Вони просто позбулись від неї.
Не поспішайте з висновками. Її було вирішено викрасти для її ж безпеки та заховати під крило Сполучених Штатів.
І що ж, операція провалилась.
Під крило Сполучених Штатів? Це так просто.
Банально! Це відбувається майже кожного дня у багатьох французьких родинах.
Все пройшло дуже добре. Не забувайте, що ми фахівці.
Ну що ж, тоді драма розігралась в Сполучених Штатах.
А хто вам сказав, що розігралась драма? Що це так зблідли? Вщипніть комірець, відкрийте вікно, подихайте свіжим повітрям.
Здається, полковнику, я вірно вас зрозумів. Ви повільно готуєте мене до того, що... що Марія Луїза жива.
Радійте. Саме про це я й кажу.
Ви дійсно посланець. Згодитесь було від чого здивуватись.
Звичайно.
Знати через двадцять років, що твоя дружина воскресла. Доволі незвичний випадок. А чого ж мені не повідомили про це раніше?
Заради її ж безпеки, а також вашої та Луї.
Як ви знаєте його ім'я? Я Бодро, звісно, вона розповіла про все. Марія Луїза жива. Е, чи в доброму здоров'ї?
Відмінному?
Вона приїхала до Франції разом з вами.
Так. Ви, як бачу, не дуже раді з цієї новини.
Поставте себе на моє місце. Я збирався одружуватись. Як же, чорт забирає, це поясню своїй нареченій. Це буде дуже важко.
Найважче ще попереду.
Що ви маєте на увазі?
Те, що попереду на тебе чекає ще один сюрприз.
Поясніть.
Ну, <clears throat> я й намагаюся це зробити, звертаючись до тебе на ти. Мій великий кенгуру.
Мій великий кенгуру. Як ви дізнались про це? Вона вам що, розповіла всі наші таємниці?
Ні.
А, розумію. Вона вас теж так називає. Ви її коханець чи щось таке?
Ти все ще нічого не зрозумів.
Припиніть мені тикати!
Я намагаюсь тобі допомогти.
Не так жваво, полковнику. Краще прямо сказати, якщо Марія Луїза жива, приведіть її сюди!
Неможливо.
Чому неможливо?
Бере. Сядь, будь ласка. Вона... Вона прямо перед тобою!
Ви жартуєте. Якщо це жарт, то доволі невдалий.
Ну, життя — це грандіозний жарт, Альбере. Придивись уважніше. Покопирсайся в пам'яті. І ти кінець кінцем впізнаєш мене. Ти чув про трансвестизм? Про людей, які змінили свою стать. Ну, про чоловіків, які стали жінками. Про жінок, які стали чоловіками.
Марія Луїза.
Малюк, ну давай зберись. Ну, знаю, спочатку це нелегко, але все буде добре. Такий же вразливий, як і був колись.
Поклич Жасан. Скажи, нехай принесе мої ліки.
Мій малюк погано себе почуває?
Так, щось не дуже добре.
Мсьє кликав мене?
Жасан, будь така люб'язна, принеси мої маленькі рожеві пігулки.
Зараз.
Як ти себе почуваєш?
Мій лікар порадив мені по можливості уникати стресів.
Вибач, я не знав.
Наступного разу, коли будеш повідомляти комусь такі новини, потурбуйся, щоб твоя наступна жертва пройшла медогляд.
Але в тебе завжди було здорове серце.
Ну та й що? За двадцять років деякі органи зношуються.
Ну-ну, не всі. Чого ти збираєшся одружитись?
Чи ти не ревнуєш?
Заспокойся, любий, ти вільний.
Ось ваші пігулки, мсьє.
Щось трапилось? Ви так зблідли.
Ні, все добре. Почуваю себе дуже добре. Не хвилюйся. Можеш йти.
Що з ним?
Він розхвилювався, але зараз вже все добре.
Будьте обережні, в нього хворе серце.
Не турбуйся, я подбаю про нього.
Марія Луїза.
Е, вибач, мене кличуть, я повинен йти. Ви що, на ти з цією крихіткою?
Лише в моменти спалаху емоцій.
Часто у вас бувають такі спалахи?
Послухай, ти вибрала невдалий момент, щоб влаштовувати сцену. По суті справи, ти повинна давати пояснення.
Сама дивуюсь тому, що роблю. Не думала, що коли побачу тебе, то буду ревнувати.
Що ж